Чи страшно, коли тиск піднімається вночі? Ну, досить часто, якщо особливо от у вас є напружений емоційний стан або є порушення дихання у сні, то тиск піднімається вночі. От як це можна запідозрити? Ну, варто звернути увагу, якщо у вас з'явилися порушення сну, якщо ви почали прокидатися вночі, особливо о 4-5 ранку, от 4 до 5, якщо ви прокидаєтесь втомленими. От, якщо така штука є, то варто поміряти тиск, коли ви прокидаєтесь вночі. Варто поміряти тиск вранці до того, як ви перейшли в вертикальне положення тіла. І варто зробити добове моніторування тиску для того, щоб подивитися там більш детально ці речі.